Ракетні удари по Харкову та області тривають. Минулої доби ворог обстріляв мегаполіс та продовжив терор мирного населення прикордонних населених пунктів.
З мінометів ствольної та реактивної артилерії обстрілювалися населені пункти прилеглих до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією територій Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів, Вовчанські хутори, Волохівка, Гатище, Красне, Огірцеве, Стариця, Стрілеча та Хатнє. З пораненнями госпіталізовано двоє людей – 28-річна жінка в Чугуївському районі та 57-річний чоловік в Куп'янському.
За повідомленням рятувальників, цієї доби на Харківщині сталося 3 пожежі через бойові дії.
Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились в Основ'янському районі Харкова – одна пожежа, та Куп'янському районі області – дві пожежі. Горіли складська будівля, приватний житловий будинок та господарча споруда.
На звільненій території області триває розмінування. За добу піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили 709 вибухонебезпечних предметів. Визвольні бої тривають. За даними штабу оборони Харківщини, окупанти пішли в наступ, але їх спроба провалилась.
На лінії зіткнення ворог намагався йти в наступ в районі населених пунктів Огірцеве Чугуївського району та Дворічна Куп'янського. Під вогнем наших захисників окупанти відступили з втратами.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.